Сьогодні говоримо про жінок, про їхні права і про те, як вберегтися від найближчих людей, тому що у світі і в Україні відзначають Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Не випадково сьогодні гостями студії стали Тетяна Іванівна Ковальчук, вона керівник проєктів коаліції молодіжних громадських організацій Черкаської області «Молода Черкащина», вона також юрист. А також Олександр Васильович Гречуха, він старший інспектор відділу дільничних інспекторів міліції управління громадської безпеки УМВС України в Черкаській області. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Як часто доводиться вам стикатися в своєму житті з тим, що люди дійсно потерпають? Тому що ми завжди говоримо, десь там, далеко, за океанами люди, то їх не пускають здобувати освіту, то якось неправильно, там, ісламські якісь закони неправильно сприймають жінку. В Україні ця проблема актуальна чи ні? Зрештою, більше для Черкащини нас цікавить.
Ну, звісно, я хочу сказати, що проблема, вона вже давно актуальна, і як у нас в Україні, так і на Заході, і взагалі в усьому світі. І це ми дивимося по кількості розгляду судами звернень по насильству в сім'ї, які є на другому місці по кількості розгляду. І в міліції це вагома є, скажімо так, така статистика. І по цій категорії статей, ну, дуже тяжко міліції, скажімо так, вирішити питання так, щоб в подальшому був якийсь позитив, хоча в більшості воно так і є. Тому що при кожному зверненні працівники міліції повинні, звісно, що негайно прибути на місце події, поспілкувавшися з жертвою насильства в сім'ї, окремо поспілкувавшися з правопорушником, встановити причину цього конфлікту. Звісно, що це все треба зафіксувати, зібрати доказову базу, свідків, скласти відповідні матеріали. І саме головне, що треба в ході розгляду цих всіх звернень працівнику міліції зробити так, щоб в майбутньому дійсно ця сім'я не вчиняла більше подібного роду правопорушень. Кривдник зрозумів, що нельзя вчиняти подібні дії. А ми знаємо, що згідно статті 173 з значком 2, це вчинення насильства в сім'ї, невиконання захисного припису та непроходження корекційної програми, що будемо говорити трошки пізніше, там передбачається певна види відповідальності. І по цій статті Там розрізняють чотири види категорії насильства в сім'ї. Це психологічне, яке може перерости в фізичне насильство в сім'ї, потім економічне і сексуальне. Тобто найбільше вчиняється психологічне насильство в сім'ї на даний час і фізичне насильство в сім'ї, яке фізичне насильство в сім'ї вже в більшості випадків це з рукоприкладством, скажімо так, що наслідком є тілесне ушкодження, синці, побої, мордування, також є і переломи, і в окремих випадках також з смертним ісходом, скажімо так.
До речі, мені здається, що завжди от питання проблем сім'ї, воно завжди, ну, якось намагаються не виносити за межі родини, намагаються якось вирішувати в колі сім'ї, щоб, ну, ніхто не знав, що, не дай Боже, сусіди неправильно не подумали. А от ми ж не знаємо, що діється у наших сусідів, у наших рідних, близьких, правда? Тому що на людях люди зовсім інші. І мені здається, що не часто можна навіть сказати, що ця людина себе так чи інакше поводить. А от як можна вже довести працівникам міліції, що це дійсно, ну, будемо так грубо говорити, що це тиран в сім'ї і що він ось так неправильно діє?
Ну, ви праві. Я вам скажу, що дійсно насильство в сім'ї, згідно соціальних опитувань і таких критерій, то насильство в сім'ї трапляється майже в кожній сім'ї. І чуть не кожен день. Значить, починаючи від будь-якого суперечки, сваркою, закінчується потім наслідок цієї сварка і закінчується, можливо, там в деяких випадках фізичним насильством в сім'ї. Були такі випадки в моїй практиці, до речі, на моєму досвіді, що жінка звернулася до мене із зверненням, що каже, мене вже 7 років її чоловік вчиняє насильство в сім'ї і спричиняє тілесні ушкодження. Але я боялася зі сторони дійсно соціального осуду.
Осуду якогось, так.
Да. Тобто, ну, каже, у нас сім'я якби нормальна, і нас поважають сусіди, і якби ми характеризуємося в громаді. Але ж те, що трапляється в сім'ї, ніхто цього не знав. І каже, я мушена була вже звернутися до вас за допомогою. І дійсно, скажу вам, що коли людина звертається, вона дійсно очікує якусь допомогу. І в цьому повинен дійсно правильно і, ну, законним шляхом спрацювати працівник міліції для того, щоб в подальшому попередити ці насильства в сім'ї.
Саме як правильно? Ми повинні самі підказати навіть працівнику міліції, чи в принципі він компетентний і знає, чим може допомогти, які документи, можливо, якісь потрібно надати? Чи?
Ну, в першу чергу, Якщо вже таке й сталося, візьмемо, наприклад, фізичне насильство в сім'ї, то, звісно, працівник міліції повинен опитати жертву насильства в сім'ї, скласти відповідні матеріали. Якщо
Свідки тут потрібні, якщо, наприклад, за зачиненими дверима все відбувається?
Свідки, ну, я вам скажу, що обов'язково потрібні, можуть бути ними навіть рідні, тобто діти, бабуся там, або мама цієї жертви насильства в сім'ї, чи може бути і мама того самого насильника в сім'ї.
Угу. В цьому випадку можна свідчити.
Але я рекомендую і раджу, що якщо вже таке і трапляється, і жертва насильства в сім'ї бачить, що може бути все гірше і гірше в подальшому, то, звісно, вона повинна, скажімо так, при фізичному завданні їй шкоди насильником в сім'ї, вона повинна звернутися до сусідів, найближчих родичів, розповісти про це, показати ті синці, які є научним доказом фізичного насильства в сім'ї.
Угу.
Ну, якщо і трапляється психологічне насильство в сім'ї, те ж саме, що, звісно, що психологічне насильство в сім'ї супроводжується слізьми, супроводжується також, може бути і стан здоров'я погіршиться, викликати швидку допомогу там, і
Допомогти вже в такому випадку.
да.
Пані Тетяно, ваша позиція, чому таке відбувається в українських сім'ях і чому, ну, можливо, як можна допомогти? Як можна призупинити чи зупинити взагалі, ліквідувати ось такий не дуже позитивний вияв?
Ну, по-перше, ви правильно говорили про те, що насильство в сім'ї, воно відбувається в різних родинах, і в благополучних з точки зору якихось соціальних стандартів, і в тих, які зловживають алкоголем.
Угу.
Тобто тут немає прямої такої залежності. Просто алкоголь, наприклад, чи якісь негаразди матеріальні, вони можуть бути таким каталізатором, який включає процеси агресії додатково. І тому фактично причини насильства в сім'ї, вони полягають саме в психологічній площині. Тому що це бажання влади, це бажання контролю, це бажання самоствердитися, це, як правило, низька самооцінка, коли людина фактично за межами родини може бути хорошою, позитивною, характеризується, якщо казати словами міліціонера, наприклад, так? Але всередині родини людина спускає цю соціальну планку і дозволяє собі своїм таким психологічним негараздам проявлятися. Тому насправді виключно покаранням цю ситуацію, наприклад, не вирішити. Тому дуже правильно було введено проведення корекційної психологічної роботи з агресорами, які систематично вчиняють насильство в сім'ї.
Тобто звернення до працівників міліції – це лише перший крок в подоланні цієї проблеми.
Так, якщо систематично вчиняється насильство в сім'ї, правоохоронні органи направляють агресора на психологічну корекцію.
Угу.
І непроходження цієї корекційної програми, як вже казав колега, це є теж підстава для притягнення до адміністративної відповідальності. І тому, насправді, якщо починаються такі негаразди в родині, то в першу чергу, якщо є мета зберегти родину, Якщо насправді люди хочуть жити разом, але не можуть в силу відсутності навичок, яких спілкування, наприклад, то, звісно, можна...
Тому що бути в родині, жити, бути батьками, так, бути членами родини, ніхто цього не навчає.
Так. Так.
Кожен вчиться вже по-своєму.
Так. Так.
Як навчилися, так і є.
Абсолютно.
Так?
І тому цьому можна вчитися. Якщо не навчився цьому в школі, в соціумі, то цьому можуть допомогти власній родині, можуть допомогти психологи.
Власній родині, так?
І можна звертатися, психологів зараз багато, як безкоштовні в соціальних службах, так і приватні, які за гроші можуть допомогти, і спробувати навчитися спілкуватися цивілізованим способом. Якщо ж це не допомагає, і якщо вже насильство продовжується, чи одна сторона не хоче ніяких кроків самостійних, добровільних робити, то, звісно, тоді іде примусова корекційна програма, яку треба проходити.
До речі, наскільки дієвими ось є такі кроки, якщо ми будемо говорити сьогодні, і нас дивляться люди, які дійсно потребують такої допомоги, підтримки, якщо вони звернуться, все ж таки, якщо от будуть такі кроки здійснені і з психологічної служби, і з працівників правоохоронних органів, наскільки, можливо, статистика говорить про те, що дійсно виправляються люди і налагоджуються стосунки і збережені сім'ї? Є така, можливо, статистика?
Ну, звісно, є і статистика, але хочу сказати, що згідно статті 173 зі значком 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, коли вчиняється, скажімо так, фіксується перше правопорушення тієї особи, на цю особу складається адміністративний протокол за цією статтею і виноситься йому в обов'язковому порядку офіційне застереження.
Угу.
Коли дійсно доказується вина правопорушника, складається після цього офіційне застереження. Після цього,
До речі, складно довести вину людини?
ну, я вам скажу, що в основному, в більшості випадків правопорушник зізнається в тому, що дійсно було, тому що по приїзду працівників міліції вони часто застають продовження або наслідки вже цієї сварки, тобто вчинення насильства в сім'ї однієї особи до іншої.
Угу.
І тому це фіксується, це вже є наявним, скажімо так, збігом обставин.
Угу. Так, що потрібно ще, окрім того, що зафіксували?
Після винесення офіційного застереження правопорушник обов'язково ставиться на облік.
Так.
Згідно законодавства, він ставиться на облік протягом на термін один рік. На один рік. Якщо цей правопорушник, ця особа вчиняє протягом року повторне правопорушення, на нього складається повторний протокол про адміністративне правопорушення. Після розгляду його в суді правопорушник направляється на корекційну програму обов'язково, там, де здійснюється його психологічна корекція, його.
Угу. Примусово вже, так?
Да.
Угу.
Потім і паралельно, в залежності від бажання жертви насильства в сім'ї, виноситься на правопорушника захисний припис, який погоджується начальником міліції і погоджується прокурором.
В цьому захисному приписі є деякі обмеження відносно цього правопорушника. Тобто, якщо правопорушник після першого вчинення правопорушення він продовжує вчиняти психологічний тиск, погрожувати їй розправою, там телефонує їй постійно, приходить на робоче місце, приходить в місцях, де часто перебуває жертва насильства в сім'ї, вчиняє там, звісно, дебоші, сварки, конфлікти, переслідує її, то ці обмеження, вони фіксуються в захисному приписі.
Угу. Угу.
Тобто не телефонувати жертві насильства в сім'ї, не розшукувати жертву насильства в сім'ї, не переслідувати. Ну і інше, це за бажанням жертви насильства в сім'ї.
Мгм. А наслідки можуть, якщо все це продовжується, це може бути ув'язнення, це можуть бути штрафні санкції, що це може, які понесе?
Це як і штрафні санкції, так і громадські роботи, якщо правопорушник ніде не працює. Якщо він працює офіційно або за договором, це виправні роботи від 20% від там, відрахування заробітку, а також адміністративний арешт до 15 діб.
Угу. До речі, так, наскільки потрібно, наскільки важливо звертатися в міліцію, щоб ось були ці документи, підтверджуючі, навіщо вони взагалі потрібні?
Взагалі, да. Ну, по-перше, як вже говорили, насправді є певні інструменти, які можна застосовувати, щоб захиститись. І насправді, якщо, по-перше, знати про ці інструменти, по-друге, наполягати на їх застосуванні, то це додає додатковий захист. Мушу зазначити, що із моєї практики роботи з жертвами насильства в сім'ї, що дуже часто насильство зростає тоді, коли жертва нічого не робить, коли вона нікому про це не говорить, коли вона все залишає в своїй родині і жодних кроків по захисту такому юридичному не вчиняє.
Угу.
Але дуже часто буває так, що коли агресор бачить, що жертва вже не мовчить, що вона вже, наприклад, іде в юридичне русло, дуже часто буває таке, що певним чином агресія принаймні зменшується.
Угу.
У мене були випадки, коли дуже похилого віку жінка жила зі своїм сином, наприклад, разом. І син регулярно вчиняв економічне насильство, не пускав її до холодильника, не дозволяв заходити на кухню, коли він присутній. Ну, тобто такі дуже серйозні речі, які для будь-якої людини здаються просто таким нонсенсом. І коли почали саме юридичну площину переводити все це спілкування, коли почали методично працювати з міліцією, то він врешті-решт прийняв рішення відселитися від цієї жінки, він пішов на орендовану квартиру, і вона вперше за 13 років, от з того моменту, коли перший пресінг почався, вона вздихнула з полегшенням. Тому справді це треба робити. І плюс, особливо це стосується молодих родин, там, де є діти, там, де є якесь майно, які, можливо, врешті-решт приймуть рішення, наприклад, все ж таки розлучитися. Ну, немає інших способів, наприклад, врегулювати ситуацію. То При вирішенні питання про проживання дитини, з ким залишиться дитина, при вирішенні питань.
Тобто це вже якщо дійде справа до судових позовів, так?
Так, якщо дійде до судових позовів, то в даному випадку треба докази того, що вчинялось насильство в сім'ї, докази того, що це вчинялося на очах у дитини, докази того, що не можна залишати, наприклад, з батьком дитину, бо він може продовжити це відносно дитини. І звернення правоохоронних органів, застосування цих заходів можуть бути тими доказами, які, ну, железобетонні для суда.
Угу. До речі, наскільки часто черкащани звертаються до працівників міліції, якщо от такі, ну, побутові конфлікти, да, виникають в родині? І наскільки, ну, можливо, статистика знову, наскільки часто ви фіксуєте ці? Можливо, ви приїжджаєте, а люди кажуть, ні, ми вже помирилися. Ви якраз поки ви їхали, ось в цей період ми вже вирішили свої проблеми самотужки.
Ну, ви знаєте, в цьому плані ви праві, тому що, як свідчить статистика, за 10 місяців цього року до міськрайвідділу надійшло 4093 заяв і повідомлень. З них лише 2092, це 51% і 1 десята, знайшли своє підтвердження.
Більше половини.
Так як за період 2013 року звернень надійшло 4598,
Це саме вчинення от насильства в сім'ї, так?
да, з приводу повідомлення і заяв, які надходять з приводу вчинення насильства в сім'ї.
Угу.
І підтвердилось 2488 за 2013 рік, 54,1%.
Тобто практично кожна друга жінка зважується на те, щоб продовжити далі ось цей рух, іти і припинити.
Тобто, да, як показує практика, 50% із цих звернень по приїзду працівників міліції, скажімо так, сімейні пари чи конфліктні особи, які проживають сім'єю, це може бути і бабуся, і мама, скажімо так, з дочкою посварилася, або дочка з мамою. Також можуть бути і діти, це всі, які проживають однією родиною, це всі учасники сімейного можуть бути конфлікту. Тобто вони вже знайшли порозуміння до приїзду працівників міліції, і працівник міліції просто вже потім фіксує їхнє примирення зустрічною заявою.
Угу.
Тобто, коли надійшло повідомлення по телефону, вони повідомили про факт, скажімо, насильства в сім'ї. Коли по приїзду працівників міліції, це, звісно, минає час деякий, і потім вже вони знаходять порозуміння і звертаються.
Пристрасті вкладаються вже
Це тут є певний такий
Да.
трішки, так? Втихають.
психологічний ще феномен, чому так важливо, щоб міліція приїжджала максимально швидко.
Угу.
Тому що тих, хто живе давно в стосунках насильства, є феномен, коли тільки відбулося насильство, накал страстей, готові йти до останнього, застосовувати всі заходи.
Миттєвості, так, такої. Угу.
А після, коли починається процедура примирення, так званий мідовий місяць. Ну, він інколи скорочується до мідової години, але тим не менш. Коли Чоловік просить вибачення, залагоджує конфлікт, наприклад, якісь такі кроки робить. Жінка це сприймає як нормально, після йде знову спокійний період, після знову все одно напруга не зникає. Тобто ситуація, по суті, не змінюється. Просто по такій от синусоїді вона так і постійно розвивається. Тому дуже важливо, щоб і правоохоронці знали ці психологічні аспекти і застосовували при спілкуванні, розуміючи, в який період вони приїхали теж.
До речі, якщо вже приїхали і тут все владналося, люди відмовляються писати будь-які заяви, так, один на одного, то наскільки часто повторюваність ось цих викликів працівників міліції в такі родини існує?
В таких родинах.
Так.
Ну, ці повторюваності, вони одиночні, але ж є такі факти, тобто це, я вам скажу, залежить, ну, є декілька причин. Я вважаю, що якщо такі сім'ї дійсно там періодичністю викликають працівники міліції через те, що в них відбуваються сварки в родинах, а потім по приїзду працівників міліції там або правопорушник вже бачить, що і знає, що приїдуть працівники міліції, притягнуть його до відповідальності, і він це боїться, він йде на примирення до жертви насильства в сім'ї, і таким чином потім вже жертва насильства в сім'ї пише зустрічну заяву. Є аспект, дійсно тут, що можливо і психологічне відхилення, тому що жертва насильства в сім'ї, складаючи ці постійні зустрічні заяви, вона не усвідомлює те, що це може призвести до того, що правопорушника розв'язані руки, і він може постійно вчиняти на день насильство в сім'ї, і як тільки викликаються працівники міліції, він може піти на зустріч, скажімо так, насильнику, ну, жертві насильства в сім'ї, обідчику, і таким чином в них знаходиться порозуміння. Тобто це є вже свого роду психологічне таке відхилення у як і жертви насильства в сім'ї, так і у цього правопорушника.
До речі, є якась така, можливо, дані такі, чи в таких родинах вже, коли вже жінка робить перший крок і виносить ось ці стосунки на публічне обговорення, скажімо так, коли вже і психологи втручаються, інші працівники соціальних служб, і працівники міліції, чи такі сім'ї зберігаються, чи все ж таки вони вже не мають майбутнього?
Ну, у мене такої статистики саме немає, але з моїх власних спостережень найчастіше все ж таки ці родини йдуть вже своїм окремим шляхом. Тобто, ну, з моїх власних спостережень, я не можу тенденцію сказати як такову.
Тобто виправляються одиниці, так? Угу.
Але ж от я сказав про психологічне відхилення, і в основному це буває у родинах, де сім'ї зловживають як і жінка, дружина, так і чоловік.
Угу. Алкоголем.
Тобто в таких родинах, де зловживаються спиртні напої одноособно, звісно, що людина сильнішої статі чоловік, звісно, що вчиняє відносно дружини потім в ході розпиття спиртних напоїв правопорушення, і коли вже по приїзду, то вже тоді вони миряться і так само.
Взагалі, за кордоном, наприклад, коли займаються психологічною корекцією агресорів, то не жертва тікає з родини, так?
Тобто,
І змушена десь ховатися, змінювати свій там стиль і лад життя, а забирають безпосередньо агресора. І знову ж є такі системи, коли з ним займаються психологічною корекцією, соціалізацією, наприклад, якщо він там безробітний, підшукують йому роботу, наприклад, якусь додатково. Якщо він зловживає алкоголем, то він проходить курс анонімних алкоголіків і так далі, тому що це все має бути комплексно. Насправді неможливо вести психологічну корекцію з людиною, яка знаходиться в стадії запою, наприклад, так? І це реально велика проблема для наших українських психологів, які реалізують ці корекційні програми, тому що людина починає ходити, наприклад, після запой, і неможливо з людиною вести розмову, тому що це треба позбавляти залежності в першу чергу, а у нас немає примусового лікування від алкоголізму.
І ще наостанок нашої розмови хотілося б, щоб ви нагадали нашим жінкам, в яких дійсно от в родинах відбуваються подібні ситуації, не дуже такі позитивні, куди можна звернутися і де можуть вони отримати допомогу, якщо вони ще не вирішили, що вже потрібно робити певні кроки і викликати працівників міліції.
По-перше, зараз досить велика можливість отримати юридичну консультацію, безкоштовну, конкретно по власній ситуації. По-перше, зазначу телефон вже давно, багато років працюючий національної гарячої лінії «Ла Страда», це 0 800 533 5 або 386 з мобільного телефону, це безкоштовні дзвіночки. За цим телефоном можна отримати психологічну пораду та юридичну з приводу тої ситуації, яка склалась. А також у нас в кожному місті і в кожному районі є центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вони теж надають комплексну допомогу родинам, які опинилися в кризових ситуаціях, в тому числі пов'язаних з насильством в сім'ї. Це і юридична, і допомога по соціалізації, і навіть вже у нас з'явилася можливість, у нас з'явився в минулому році Черкаський обласний соціально-психологічний центр, який допомагає в тому числі і тимчасово приховатися від агресора. Він знаходиться в Смілі, і в цьому центрі можна перебувати до 3 місяців, в той час, як тобі надають допомогу юридичну по розв'язанню тої ситуації, яка сталася, психологічну, можливо, допомогу по працевлаштуванню для того, щоб якось самостійно почати життя вже без ситуації насильства. Тому звертайтеся в Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. В Черкасах номер телефону цього центру 330 900, і там ви можете теж проконсультуватися з різних питань.
Також можу зазначити, що можна телефонувати нам. Ми працюємо, правда, на громадських засадах, тому не можемо повний цикл послуг надати, але принаймні юридичну консультацію ми надамо. Це телефон нашої коаліції «Молода Черкащина» 38 38 78. Будь ласка, телефонуйте, я особисто можу вам відповісти на ті питання, які є.
Я вам дякую дуже, а нашим глядачам нагадаю, що в вашій родині все вирішуєте лише ви. І бажаю, щоб у вас завжди був мир і спокій, так само, як миру і спокій нашій країні.